Прялка, вулики, знаряддя праці, скрині, рушники, глечики, одяг – загалом триста вісімдесят сім предметів старовини має у своїй експозиції музей народознавства «Світлиця» на базі екоцентра Сергія Корнієнка. Найстаровиннішою річчю тут є дитяча колиска. Про це розповідає завідувачка музею Людмила Остапенко.
Вона привезена з міста Новгород-Сіверська. Був у нас експедиційний похід, краєзнавчий такий похід. Вихованці це дуже полюбляють, коли приходите, ну, йдемо по вулиці, питаємо старожил, є у вас якісь такі старовинні речі. І вони нам подарували таку десь з горища, нам дідулечка витягнув таку колиску. Багато речей: рушники, божники, сорочки. Вони не тільки з Новгород-Сіверська, але багато нашого регіону. Це, виходить, і з, з Макова, з Воронежа, з Івата.
Історія світлиці розпочалась у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді вона ще іменувалась просто кімнатою, а екоцентр називався станцією юних натуралістів. Статус музею було присвоєно у дві тисячі одинадцятому році. Тоді в експозиції назбиралось понад двісті предметів старовини.
Педагоги самі приносили, у когось щось є на горищі, там якісь там. Перше це була хлібна лопата, хлібна діжа, глечик якийсь. А потім люди вже почали поступово приносити іменно відвідувачі, які до нас приходили.
У вивченні експозиції та її поповненні беруть активну участь діти, вихованці екоцентру.
Діти вивчають історію свого рідного краю, не тільки збирають цінні такі старовинні речі, але вони і розпитують у людей старожил обряди, традиції, звичаї нашого, от, іменно нашого регіону. Остання наша така, можна сказати, величезна експедиція була у, у селищ, село Клишки. Солом'яна діжка у нас з е, Клишок, бачите, така, вона ще в доброму, можна сказати, стані. Багато нам мисок е, подарували, подарували оці два вулика. Ми думали, що це діжки, але потім, коли дітвора почала, ну, вихованці розглядати, ми зрозуміли, що це вулики. Це, до речі, така з рогози сумочка, це із Семенівки.
Дослідникам вдалося дізнатись цікавий факт про прялку, яка зберігається у музеї.
Унікальна, цікава оця прялочка. Прялку жінки використовували навіть в таких незвичайних, можна сказати, вони гадали на свою судьбу. Вони сідали на цю прялку і з'їжджали з гори, як на санях. І якщо прялка уціліла, не зламалась, бо вона ж дерев'яна, ж ви бачите, то, значить, жінка цей ще рік буде жити в здравії.
Завдяки науково-дослідницьким експедиціям вихованцям екоцентру Сергія Корнієнка вдалося досконало дізнатись про обряд обжинки. З ним діти виграли престижний всеукраїнський конкурс. Світлиця допомагає прищеплювати молоді любов до батьківщини. Тут проводять майстер-класи з писанкарства, лялькарства, але через воєнний стан насичене життя музею трохи притихло.
Раніше проводили тематичні вечори, це і свято Андрія, вечорниці, дівчата тут гадали, <laughs> цікаво дуже було.
масляну проводили, тобто родинні свята.
Люди приносять до музею не тільки речі, а й чорно-білі фото своїх пращурів. З них в екоцентрі хочуть зробити фотоальбом як частину експозиції.
Приносять фотографії, іменно такі, там, де вишиванка, старовинні.
Аби продовжити дослідження історії нашого краю та донести її до молодого покоління, в екоцентрі хочуть продовжити збагачення експозиції. Тому оголосили акцію «Подаруй музею експонат». Тут приймають старовинні знаряддя праці, предмети хатнього вжитку та побуту, вишивки, хустки, рушники, писанки.
Рушники – це взагалі цікава така унікальна річ. Не один, жоден орнамент не повторюється. Кожна дівчина, коли сиділа, вишивала рушник, вона не мала права там десь у когось запозичити. І вони унікальні. І говорять, що так приїхали до якоїсь там бабусі, а вона біля печі рушником отаким вишитим, вона витирає підлогу. Тобто, що ви робите, кажуть, а вона що, він дирявий? Ні, ну так це ж цінність, все рівно, це ж орнамент, це ж він один єдиний там може, взагалі, це ж видумали, яка була фантазія у наших пращурів. Це тому, та, тому дуже просимо не викидати такі речі. Їх дуже багато на горищі десь може валяється, в сараї. Краще в музеї приносити. Це наш дух, це, на, це наша така, знаєте, можна сказати, сила.